Частина пасажирів бойкотують перевізників, які підняли ціни на проїзд у маршрутках Полтави. Так зробила, зокрема, Тамара Шарпило. Жінка очікує на комунальний тролейбус.
Я не планую їздити за п'ятнадцять гривень. Буду чекати тролейбусів. Дорого і сервіс не відповідає. Ви знаєте, в масі своїй водії дуже злі, вони, буває, говорять по телефону, нецензурні слова, не звертають уваги на па-, на пасажирів. Дуже рідко, дуже рідко є дуже ввічливі водії.
Частина водіїв не на камеру повідомили Суспільному, що кількість пасажирів на їхніх маршрутах Розсошенці – Г Р Л дійсно зменшилась. Проте, за словами перевізника Михайла Костова, на це могли вплинути різдвяно-новорічні свята та їхній вплив на пересування людей містом.
З двадцять дев'ятого числа, як підняли ціну, десь процентів на тридцять поменшало.
Який тариф у вас на маршруті?
п'ятнадцять карткою, п'ятнадцять готівкою і в тринадцять це йдуть нульові, виходить.
Кількість пасажирів сказати дуже важко, тому що настали святкові дні і, і кількість взагалі людей, які їздять, стала на порядок менше. Ну, на даний час ми вам відповісти на це питання не можемо конкретно дати відповідь. Що зменшити пасажиропоток, ну, це буде так завжди виходить, як підіймається вартість проїзду.
Також деякі містяни розраховують на маршрути, які продовжують перевозити пасажирів за десять гривень.
Єдине, пощастило мені, я їздила на Алмазний кілька днів тому, там зберігся ще старий тариф десять гривень. Звісно, що я можу їздити тролейбусами, але вони, ну, так рідко, їх так мало на маршруті буває.
Ми привикли взагалі їздити за десять гривень. І нас це вполне устраиває. п'ятнадцять це не на... подорожчало сразу на п'ятдесят процентів. Це дорого. Для пенсіонерів це дорого.
Як розповів Михайло Костов, поки про повернення до попередніх тарифів не йдеться. Бойкот частини пасажирів та демпінг з боку інших перевізників на ринок не вплинуть. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.